Стань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, Ісуса витати і Його благати, щоб ізволив Україні перемогу дати, щоб ізволив Україні перемогу дати, перемогу дати, щоб всміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця. Нехай волі дзвони Софії заграють, і разом з нами люди всі Христа вітають, і разом з нами люди всі Христа вітають.